Боронив Україну до останнього. У Рівному попрощалися із загиблим Романом Панащуком.
Виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Роман Панащук народився у Рівному, завершив навчання у школі номер 9, працював на будівництві.
Дружив з чоловіком моїм. Хороший, такий щирий хлопець був. Такий завжди був, зупиниться на вулиці. Ми жили в одному районі. То не просто так добрий день і пішов. Він завжди знайде, що запитати, поговорити. Завжди дуже щира людина.
Роман із багатодітної сім'ї, мав 4 сестри та брата. Перед тим, як його мобілізували, доглядав хвору маму після інсульту.
Його сестру знаю, я з нею робила. Дуже хороша. Вона отзивалася про нього, дуже хороша людина. Вони дуже надіялись про нього, він опора був в їхньому житті. Так що дуже співчуваю.
До лав Збройних сил України Романа мобілізували у вересні минулого року. Рідні та знайомі пригадують військовослужбовця як доброго та відкритого чоловіка.
Він товариш і друг мого сина, який теж зараз знаходиться на сході і дуже переживає, хвилюється, бо це друг його кращий, який загинув. Він дуже хорошо відкликався про Романа, каже, такий чуйний, добрий. Він такий був завжди, допомагав всім, радував все життю.
На жаль, життя героя обірвалося у 34 роки. Молодший сержант загинув 8 травня цього року на Курському напрямку, виконуючи військовий обов'язок.
Про таких людей нема що погано сказати. Вони молодці, вони захищали нас, за що й поплатились. Хай Бог сприйме його. Він таки загинув в такі дні, коли ще завжди двері відкриті до раю. Значить, він угодний у Бога.
Поховали Романа Панащука на кладовищі Нове. Вічна слава та шана герою. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.